Так, вітаю, друзі. Вітаю, друзі, з вами, з вами ЭКОдоктор. Сьогодні ми е, втретє збираємося е, поговорити про болі в поперек. Про болі в попереку як е, одну із найбільш частих причин звернення за е, медичною допомогою до нас. Е, ми з вами розбирали на двох попередніх варіант, на двох попередніх зустрічах. Перша була про болі, які розташовані позаду, позаду попереку, частіше в сідницях і в стегнах. Потім попереду, з передньої частини. Сьогодні розберемося з болями, які сконцентровані, ну, якби в самому попереку, або в тому місці, яке люди називають попереком. І почну з чого, що дуже часто, навіть у телевізійній рекламі, ми бачимо, як люди, тримаючись за, ну, за, за, фактично за крестець по-російськи, за крижі на українській, е, кажуть, що у них болить поперек, хоча поперекові хребці знаходяться вище, аж до впритул до, до грудних, де йдуть ребра, і якраз за ними ховаються нирки, це трішки вище. А люди тримаються отут і кажуть, болить поперек. Навіть в рекламі кажуть, ой, поперек схватило, і прям видно, як люди е, тримаються аж за низ, за, за тазові кістки, за крижову кістку. Чому так відбувається? Насправді, коли люди так тримаються, то м'язи, які розгинають поперек, не можуть нормально працювати, особливо при нахилах вперед і при підніманні вгору, тому що десь отут, от, в зоні попереку, накопичуються такі болісні, такі ущільнення, такі точки, тригерні називаються пункти. Вони накопичуються з усіх тих причин, які ми перераховували в попередніх двох випадках, коли плюс малорухливий спосіб життя, тому що ми тут сидимо якраз от, посадимо нашу модель. О, ну так, сидимо, да? Сидимо, ця вся зона трішки якби натягнута, малорухлива, і тому тут накаплюються токсини. Які токсини? Смазка, яка має постійно рухатись і змазувати всі м'язи фасції, яка на велику частину свого складу містить гіалуронову кислоту, яка тримає на собі молекули води. Коли це все сповільнюється, молекули води трошечки розсмоктуються, кислота, смазка загускає, злипаються між собою фасції, виникають кристали гіалуронової кислоти. Ці кристали постійно поступово збільшуються і появляються такі маленькі, як кажуть в народі, солі, да, уплотнення, ущільнення в цих, в цих, цих місцях. І вони дійсно болять.
І вони дійсно заважають рухам, особливо рухам під напруженням, тому що м'язи, коли натягують ці всі солі, коли включаються м'язи спини, виникає сильний біль, і організм виключає ці м'язи, щоб вони не працювали, не, не додавали такий біль. Людина не може сама нормально розігнутися, їй треба прямо або руками, або якось підсісти, там, щоб розігнутися, і виникає біль. До речі, одна, це одна із тих причин, одна із тих ситуацій, коли реально допомагають мазі. Чому? Тому що коли ми в таких випадках наносимо мазі із зігрівальним ефектом, які зігрівають, да, на основі там, яких є в складі або трошки скипідара, або ментолу, ну, які зігрівають, ви знаєте ці мазі, вони продаються в аптеці, мають спеціальні назви, там, які про це красномовно свідчать. То виходить, що сюди посилюється приплив крові, реально підвищується місцева локальна температура, і якби за, за рахунок підвищення температури розплавляються, трішки розріджуються ці кристали гіалуронової кислоти, і тому воно е, якби зменшується ця біль, е, і на якийсь час може навіть зникати, але маленькі кристальчики все одно залишаються, бо за один раз нічого не відбувається навіть за два. Треба регулярно, регулярно вмазувати, аж поки ви там взагалі не будете відчувати нічого болісного, так можна. От. А якщо ні, то вони потім знову, як тільки ми сіли десь, або за кермо, або в кабінет, починають там знову збільшуватись, рости, як ті корали, да, на, на дні Червоного моря. І все, і знову виникає біль. Виникає запитання, а коли треба мазати мазі протизапальні, які основані там на, на, на різних протизапальних препаратах, на основі диклофенака, е, на основі ібупрофена, на основі навіть ну, основні, да, диклофенака, ібупрофена. Е, зараз швидко вспомню речовину, згадаю, на, на яка сприяє проникненню, згадаю, скажу. Тобто, якщо це протизапальні мазі, це означає, що тут вже має бути якесь запалення. Не просто болісна точка, яка заважає рухати, а запалення. Запалення виникає від пошкодження. Тобто, коли ви є якийсь фактор, наприклад, ослаблений м'яз, а ви його різко, різко дьорнули або різко якось рухнулися, і тут виникло пошкодження і болить весь час, а не тільки під час руху, це вже ознака запалення, і тоді треба мазати протизапальні. Е- димексид, от, ще згадав, на основі димексиду, коли є протизапальний компонент і димексид, то взагалі гарна комбінація, ще бувають з гепарином, гарно розсмоктують, розгрібають цей весь застой. <clears throat> От. В такому випадку так, треба мазати і протизапальними мазями, тому що приток уже так посилений під час запалення, треба навпаки покращити зворотній відтік, знімати запалення, щоб зменшити оцей, оце вогнище, яке давить, тисне на навколишні тканини, заважає жити спокійно і рухатися. Е, дуже часто приходять люди, які кажуть, в мене болі в попереку, я вже перевіряв томограф, в мене є позвоночна протрузія, або там грижа, ну, те саме буває і в шийному відділі, да? Ну, сьогодні у нас е, розмова про поперек, тому е, будемо говорити про поперек, хіба що навіть я спробую показати вам на прикладі шийного хребта, е, що насправді відбувається. Е, що таке грижа, що таке протрузія? Люди часто питають, чим це відрізняється. Е, дуже легко пояснити. Тобто ось у нас є кістки хребта, от ззаді у нас є відростки, до яких тут кріпляться ребра, тут хребці між собою, а ці жовтенькі – це виходять нерви від спинного мозку, який йде всередині в спинномозковому каналі. І якраз отут між хребцями є такі подушечки еластичні, вони називаються диски, прокладки такі, да, проставки. І от ці диски вони мають округлу форму і мають певне таке кільце фіброзне, щоб вони там трималися саме між кістками і давали амортизацію. Але коли з усіх боків і диски, вони дуже погано е, мають погане кровоснабження, там більше за рахунок частково харчуються, вони живляться за рахунок, ну, якби, про, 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 про проникнення речовин методом дифузії з навколишніх тканин через фасції. І якщо навколо зажимаються тканини, зажимаються м'язи, затискаються, обмежуються рухи, малорухливий спосіб життя в цій зоні, малорухливий, порушується живлення і в першу чергу починають страждати саме це кільце, яке міцно, міцно тримає диск між хребцями, щоб він нікуди не двигався. І коли це кільце розрихляється, диск стає більш рухливий. І що відбувається? Е, коли це кільце розрихляється і диск якби трішки видавлюється кудись між хребцями, це називається протрузія. Коли вже в якомусь місці кільце надірвалось і диск видавився більше, але важливий критерій – кільце надірвалось і диск видавився. Це видно на томограмі тільки, не на якому рентгені, ніяку грижу поставити неможливо, це все, ну, як це культурно сказати, вигадки, вигадки рентгенологів, да. От. Е- на рентгені взагалі дисків не видно. Ніяких. Е- <clears throat> От. Тому якщо вже... Ага. Зникло світло, переходимо на, на мобільний інтернет. Коли розірвалося це кільце і вже у нас е, з'явилося, е, з'явилося ви, таке видавлювання диска, це вже є грижа. Але, що важливо, у е, У поясниці, яка дуже часто болить, а болить вона частіше за все в нижніх хребцях ель чотири, ель п'ять і в переході ел п'ять ес один на, на сам крестець, на крижі. А, а, а спинний мозок закінчується вище, на, на рівні першого, другого, третього зазвичай максимум поперекових хребців. І тут, де є грижі, тут уже немає такого спинного мозку, йдуть тільки такі відростки, називається конський хвіст. Відростки цих нервів, які потім виходять, і вони дуже маленькі в діаметрі. Тут навіть грижа в п'ять-десять міліметрів може не, не здавлювати ці нерви. О. І тому е, дуже довго така грижа може бути непомітна, ткані зажаті, харчування порушене, все якби продовжує порушуватись, але ну, якби тут все плюс-мінус працює. Що в такому випадку робити і як з цим працювати? Якщо вже є на томограмі грижа чи протрузія, це не причина болі. До речі, тут от є така, якщо ви бачите, о, така красненька намальована, це якби таке вип'ячування, але воно дуже рідко, майже ніколи не буває сюди вперед. Бо спереду тут іде дуже міцна зв'язка, яка тримає хребці між собою, і ззаді йдуть зв'язки. А всередині там, там менш міцні зв'язки, то воно зазвичай видавлюється туди всередину. І здавлює або сам спинний мозок, або якийсь із таких оцих корінців. І тоді ці корінці дають нам таку, нам таку реакцію. Так, зараз секунду, спробую дати більше світла, щоб відео вийшло більш якісним. Включити, включити ліхтарик. А ну. О, да, щоб нам було всім видніше. Тому, якщо у нас виникає така ситуація, то ми розуміємо, що е, якщо е, вже продавився цей диск протрузія, так, це вже структурне порушення, воно вже е, відновлюється дуже повільно, навіть якщо ми все зробили правильно, але це можливо в яких випадках? В випадку, коли ми відновлюємо повністю рухливість у цих сегментах, відновлюється кровообіг, відновлюється все, навіть за даними нашого Міністерства охорони здоров'я, десь вісімдесят відсотків гриж, е, називаються на українській мові хребцева кила, е, можуть самостійно розсмоктуватися. Так організм влаштований, включаються макрофаги, включаються е, фібро, фіброкласти, і таким чином воно може само все розсмоктуватись. В яких випадках потрібна хірургічна операція? Коли ця грижа або кусок її видавився і впав уже туди, або провисає в спинномозковий канал і здавлює там все, він уже сам звідти навряд чи вийде, його треба витягувати. Або коли ці болі вже настільки сильні, що людина не може стояти, ходити, або навіть не відчуває якусь свою ногу або частину своєї ноги, тоді вже так, тоді вже треба оперативне лікування. У всіх інших випадках